Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Сьогодні до нас прийшло дві посилочки збірні. Тут є один товар, ну, одяг, а решту всі товари для авто. Переважно брав для свого автомобіля Renault Megane три, але деякі з тих товарів, думаю, підійдуть і до інших автомобілів. Посилання на продавців, якщо все гаразд з товаром, буде в описі. І так що продовжуємо розпак... Починаємо розпакувати. Ось такий трек номер. Подивимося, що нам прийшло. Ну, декотрі товари із категорії товарів від трьох товарів там. Ну, як то от кажуть, три товари. Так, дивіться, тут ще якийсь один. І так. Так, так, так. Все позапаювано. Так. Ну, це ось такі магніти. Ось такі магніти круглі, які клеяться на торпеду. Ну, а це наклеїться на телефон або на чехол телефону. І отак буде у вас телефон стояти. В Мегані трохи нема де, ну, трохи торпеда така, що треба щось підбирати ліпше. Ну, підходяще, не ліпше. Ось такий вийшов лот. Два такі от тримачі для телефону. Так, це все у категорії товарів від, від трьох товарів. Так, наступний товар. Це теж обійшовся близько ста гривень. Це є набір для зняття кліпсу в автомобілі. З дверних карт ще десь ось такі от, досить, ну, трохи м'які, але, ну, ніби нормальні ось такі от лопатки. Ось така, ось така. Так, ще які є. Ось такі, бачите, от. Так.
Так. Ось така. Ось така і така. П'ять таких лопаток. І, <clears throat> і ось такий металевий. Теж непогано. Комплект близько ста доларів. Посилання, кажу сто доларів, сто гривень. Е, посилання буде, <clears throat> не буде на нього, бо це у тому розділі треба самому вибирати, шукати, вони там є. Бажано брати на початку місяця, там якісь трошки знижки є. Так, наступний товар. Резинки для скло очисників. Е, брав дві штуки двадцять шість шість міліметрів. двадцять шість на шість міліметрів. Розпаковувати не буду, оскільки я ще тепер міняти не буду. Оце при запас собі взяв для склоочисників. Теж ми десь вісімдесят гривень обійшлись. Думаю, непогано. Наступний лот. Ось такі запобіжники. шістдесят штук. Ну, подивимося. Якісь такі. Так, треба подивитися, чи пише. Ну, тут. Ні, пише, але дуже мілко. Пише шістдесят штук. Нехай будуть. Взяв при запас. Так. Наступний товар. Кліпси різні. Теж п'ятдесят штук різних кліпсів. От десь там пише. Ну, розпакувати я теж не бачу смислу. А, чи всі знають, які то кліпси. Теж щось п'ятдесят гривень коштує. Думаю, нормально. Так, ще один товар. Із цієї посилочки все. Взяв аж одинадцять лампочки у протитуманні фари. Де там так і вказують, що це лампочки для протитуманних фар. Зараз подивимось, які вони. А вже колись як буду ставити, я вам все покажу. Ніби з лінзою. Ось такі світлодіоди по кругу. Ось такі цоколь аш одинадцять.
Ну, ось такі лампочки. Чи світить, чи не світить, я вам сьогодні не покажу. Як буду колись ставити, зроблю коротке відео, як вони світять, чи що, ну, як чи з ними все гаразд. Ось такі led лампочки. Світлодіодні, як led bulbs. Що там по характеристиках, то вже треба дивитися у цього, у продавця. Але, в принципі, я можу на нього дати посилання, але ви собі подивитеся, що пошукаєте в трьох товарах, воно, воно буде вам дешевше. Так, наступна посилка от більша. Так, ось такий трек номер. Так. Будемо по одному товару брати. Так. Ось такий трек номер для продавця. Це теж мають бути, якщо я не помиляюсь, теж лампочки. Тут вже запаковано покраще. Ну, це лампочки в ближнє світло. У мене там е, фара лінзована на галоген, але поставимо леди. Леди має бути аш сім. аш сім. Я замовляв аш сім. Все запаковано, все у... Зібрав і так собі можна відкривати це. Так. Зараз подивимося, що тут за лампочки. Чи... Ну, візуально ми подивимося, а, а вже як буду ставити, я вам теж покажу. Тут має бути якийсь ще мануал, інструкція продукту. Так, маленька брошурка. Як їх ставити по ходу, чи що, ну, менше з тим. І лампочки, самі лампочки. А, лампочка, як вони вказують, з авіаційного алюмінію. Ось такі діоди по кругу. Тут є маленький, як зазначають, маленький вентилятор. І шість з половиною тисяч кельвінів, якщо я не помиляюся, світіння. Ну, але це все буде, це все буде в посиланню, ви собі зайдете, подивитесь. А, шість тисяч кельвінів. Так, так, від мінус сорока до плюс вісімдесят.
Так. От характеристики, кому цікаві, можете собі поставити на паузу і почитати. Такою. Ось так. Ось такі леди. Картур фірма. Вони мені обійшлися п'ятсот сорок гривень. У нас на промі і вроді і на O L X видів по дев'ятсот і та деколи і по тисячі. Так. Тут я не знаю що. Зараз подивимося. Ага. Це от такі е, світлодіодні. Ну, я повністю купив у зборі на підсвітку номера. У мене щось одна перестала світити, протилепалась машина, <laughs> як то кажуть, по наших дорогах. І все нормально світить. Буду міняти, теж вам покажу. Обійшлися дві штуки за сто п'ятдесят гривень. Я думаю, це є дешево. Так. Так, так, так. Трошки взяв. Ну, але це буде при запас, як то кажуть. Я тим поки що користуватися не буду, оскільки ще рідні світять і... Так. Так. Це тут позаклеювалось. Так, ну оце ми в сторону перше. Перше подивимося, що тут ще є. Так. Так. Так, так, так. Ну це я вже поняв, що є, але зараз вам покажу. Посилання на продавця також буде. Я постараюся на всіх продавців дати посилання, але більшість товару ліпше шукати у трьох товарах. Так, раз, два. О, тут попадало щось. Так, ось такі, ось такі, ось такі склоочисники у зборі. Так, у зборі. Е, три штуки. Чому три? Дві передні на Мегана. Одна більша, одна менша. Це так, як має бути, з кріпленням зі всім. А, як воно буде служити, я не знаю. Покаже час.
Ще міняти поки що теж не буду. І на заднє, заднє вікно теж є. Обійшлося в триста тридцять чи триста сорок гривень весь комплект. У нас за ті гроші може, певно, ну, може трохи дешевше можна купити одну штучку. Так. Так, і наступний товар, не хочу вас затримувати. Це мають бути штани. Штани спортивні. Е, теж вони якось були дешевше давали. Але ми зараз подивимося, чи то, як то кажуть, так, три ікс ель. Чи дарованому коню зуби не дивляться. Так. Так, то мають бути утеплені штани на зиму. Так. Так, так, так. Ось такі штани. Ну, хімія, хімія. Ось. Honda. Ну, шкода, що Megane не було. Ну, але то таке. Ось таке. Ну, на вигляд непогані. Ніби якісь, ну, це хімічні штани тут. Тут теж не можеш погнати, що то якась якість офігенна. три ікс ель, сто відсотків поліестер. Made in China. Так. Ну, пошиття непогане. Все гарно. Так що будемо завершувати дане відео. Всім дякую за те, що подивилися моє відео. Е, як поставлю ці лампочки, обов'язково вам покажу, дам коротенький огляд і коротеньку, ну, свою характеристику і свою, ну, відгук, верніше. Е, це так, що також аж сьомі. Зараз морози, зараз куди лізти ставити, може все поламати. Так що всім мирного неба і слава Україні! І до наступних відео.